Кремль штовхне білоруську армію на прямі агресивні дії проти України. Більше того, коли Кремль буде потерпати катастрофу, то таке рішення прийме сам Лукашенко. Тому загроза з півночі, вона зберігається. І з моєї точки зору, участь білоруських військ у прямій операції проти України, вона неминуча. А логіка поведінки Кремля <clears throat> говорить про те, що рано чи пізно, навіть якщо Лукашенко буде заперечувати, то знайдуть механізми для того, щоб втягнути безпосередньо білоруську армію в війну проти України. Що стосується, власне, самої білоруської армії, то <clears throat> там зберігається строкова служба, здатність, потенціал і спроможності цієї армії з точки зору сучасної війни і вимог до армії, вони є дуже і дуже низькими. А основні зусилля прикладалися для того, щоб в основному озброювати, готувати жандармерію. І, власне, якщо так відверто аналізувати ситуацію, то режим самопроголошеного диктатора Лукашенка, він і тримається на жандармерії. Тому що навіть армійські підрозділи, <clears throat> які сформовані з призовників строкової служби, вони лише в підмогу національній жандармерії використовувалися під час протестів, масових протестів і 10-го, і, зокрема, минулого року, які відбувалися в обласних центрах. Тому говорити про потенціал білоруської армії з одного боку дуже просто, тому що розумієш, що навіть перевести парад до дня, так званого Дня Незалежності, тому Білорусь вимушена залучати російські військові частини. І, наприклад, те, що стосується авіації, те, що стосується систем ПВО, підрозділів ПВО, то в параді в Мінську беруть участь російські частини.
А за останні роки, особливо після підписання угоди про створення союзної держави, підписання міжвідомчих угод між Міністерством внутрішніх справ і Міністерством оборони Республіки Білорусь і Російської Федерації, фактично <clears throat> управління основними силовими підрозділами було повністю передано російському генштабу, Міністерству внутрішніх справ. Ну а коли в минулому році була підписана спільна доктрина оборонна, то насправді і система оперативного управління здійснюється теж Росією, і навіть використання всіх спроможностей для розміщення авіації, систем протиповітряної оборони, ракетних військ, танкових підрозділів. Це все передано в користування російському генеральному штабу. Тому тут це тільки питання того, чи з точки зору оперативно-тактичної ситуації Путін і Генштаб Російської Федерації вважає за необхідне використати російську територію, білоруську територію в той чи інший момент. Ну, як ви бачите, початок наступу лютневого, <clears throat> це очевидно, що він від початку розроблявся з території Республіки Білорусь. От, тому і надалі цей напрямок буде використовуватися, бо він, з точки зору стратегії і тактики агресивних дій Російської Федерації, свого роду є північним майданчиком для атаки проти України і проти Балтійських держав півночі Європи. І насправді Білорусь як цей майданчик так і представлено в планах Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Це свого роду такий же самий Крим, тільки на півночі України, тому що Крим – це майданчик для атаки на Середземно-Чорноморський басейн і Південну Європу. Ну і, зрозуміло, це перша загроза для України. А Білорусь – це такий стартовий майданчик для агресивних дій Росії на півночі проти України, ну і Балтійського регіону півночі Європи. Білорусь лише фрагментарно, несистемно зв'язана з світом.
Білорусь – це острів на планеті Земля, який продовжує жити а-ля ЮССР. Звідси говорити, як це вплине на Білорусь, абсолютно ніяк. На російсько-українську війну точнісінько ніяк, тому що в баченні Кремля Білорусь як держави вже не існує. А в баченні України чомусь вона зберігається, хоча я думаю, що вже стільки сказано про те, хто такий Лукашенко, що таке ця держава, хто такі, хто зібралися навколо Лукашенка, що вже треба було б це зрозуміти. Бо там керує не Лукашенко, не уряд, не парламент Білорусі, там керує Кремль, там керує російський капітал. І там лише народ, який здійснює подвиг 28-й рік, він виживає, цей білоруський народ. І мені настільки болить це, що 28 років Європа дивиться на це знущання над європейськими цінностями і дозволяє це в центрі Європи. Щоби таке хамло, як цей Лукашенко, знущалося над 9-мільйонним народом. І це продовжується навіть тоді, коли з території Білорусі летять ракети на Україну. З точки зору норм міжнародного права, Україна знаходиться в стані війни з Білоруссю. Тому Україна може вживати будь-яких кроків по відношенню до об'єктів воєнної і військової інфраструктури, Збройних сил Республіки Білорусь і так далі, інститутів влади, які приймають рішення, бо вони формально ж приймали рішення про те, що вони підписували угоду про використання території, про використання військової інфраструктури там, і так далі, для ведення війни. Тому там все зрозуміло. Але бачите, як життя склалося, що на фоні цього аду, який влаштовує фюрер кремлівський українцям, цей доморощений колгоспний фюрер Лукашенко стає взагалі непоміченим. І після початку війни 2014 року, агресії Росії проти України, він взагалі набув капіталу. До цих трагічних днів на добу в аеропорту Мінськ було 4-8 міжнародних авіарейсів. Ну так, після початку війни їх стало більше сотні на добу. Тобто ви уявляєте, що це означало для цього Лукашенко-стану? От. І дуже жаль, що чи не доходили руки, чи не звертали увагу, чи не хочуть звертати увагу, чи вважають, що так потрібно. Але не дивлячись на констатацію на всіх самітах НАТО, проблеми цієї дирки безпекової в системі безпеки Європи і Північно-Атлантичного блоку, який існує в вигляді Білорусі, серйозних кроків, щоб цю ситуацію розв'язати, не робилося. До речі, не робиться і зараз. Між іншим, якщо подивитися на ці два плацдарми, Крим і Білорусь, це не просто території, це з точки зору оцінки стратегічної є найболючіші, найвразливіші місця Кремля. Треба розуміти, що в радянські часи така територія, як Білорусь, була, та й залишається представлена майже 30 аеродромами. Більшість з яких, подавляюча більшість, це аеродроми з твердим покриттям, причому частина із них з злітною смугою для стратегічних бомбардувальників. Тобто велика кількість із них всі ці роки знаходилася в законсервованому стані. Зараз частина із них почала використовуватися. Ну, далі говорити про всю іншу інфраструктуру не доводиться, тому що це дуже показовий приклад, скажімо, аеродромна військова інфраструктура. Тому в питаннях, які пов'язані із Білоруссю, з її подальшою долею, Очевидно, що Лукашенка і його свиту чекає така ж доля воєнних злочинців, як і доля Путіна, його камарилії, і будуть вони сидіти на лавці міжнародного трибуналу поруч, бо і фактично, і формально їхня вина в розв'язанні цієї війни є абсолютно тотожною. Там все належить найближчому оточенню Путіна. Це відомо всім. І той, хто намагався хоч як вибудовувати стосунки торгово-економічні з Білоруссю, той розумів, що на будь-якому кроці його відправляли до Росії, до Москви. Чи це енергетична сфера і мусив їхати в РАО ЄС чи РАО «Газпром», чи це питання, скажімо, вуглеводневої галузі, точнісінько так, чи фінансового сектору, от, чи сектору банківського, ну там немає нічого білоруського. Інша справа, що цей Совєтікус створив заповідник, де Національний банк є і регулятор, і кредитор. Ну і коли люди от стикаються з такими речами, вони розуміють, що ну, далі заходити не можна, тому що це совок. А воно це як от, розумієте, як штепсель і розетка. Берете ви цей совковий штепсель, в євророзетку він зайде. Ну, якщо ви берете європейський штепсель, в розетку совкову він ніколи, ніколи не зайде. От вони от ніби однакові, да, а воно не стикується. І як тільки європеєць підходить до аналізу того, що відбувається в Білорусі, ну він шизіє. І при цьому паралізується, миттєво паралізується здатність аналізувати сферу прав людини. Бо ну, от якщо взяти цивілізований світ, на чому він збудований? Він збудований на пріоритеті прав людини. І от коли ми з вами зараз говоримо, ми навіть цю проблему поставили за рамки, і вона відсутня. Ми будемо з вами говорити про що завгодно. Про економіку, про армію. Але насправді 30 років якийсь ідіот знущається над 9 мільйонами нації. Вбиває культуру, мову. Ну, так поступали тільки африканські людоєди по відношенню до своїх націй.
Він уже стільки вбив білорусів безнаказано, що якщо прийде час і він спіткнеться, його на міліметри розірвуть. За ті смерті, ну, просто унікально талановитих людей в Білорусі, за ті страдання, які він приніс, за ті безкінечні покидання території. Ну, хочеш займатися політикою, одразу купуй квиток, бо через 2 місяці тебе витурять звідти. І так як взяти от від Василя Бикова, який помер у Фінляндії, Позняк в Польщі, Санніков в Лондоні, Радіна в Білостоку, Бондаренко в Варшаві. Ну, оце ще Станкевич, ну, офіцер, десантник. Ну, він уже стільки відсидів у тюрмі там, що просто дивишся на цього чоловіка, і він сам по собі, от дивишся на нього, він викликає повагу, тому що він залишається там. Скільки в нього сил вистачає, де в нього сили беруться витримати все, я не знаю просто. І на все це всі дивляться, співчувають і дозволяють це робити. Ну, це людоїд, тільки що в центрі Європи, Лукашенко. І то він поїдав білорусів, тепер він дозволив використовувати свою територію і поїдати українців. Коаліція цивілізованих держав мала б першою звільнити Білорусь від ворога. І для того, щоб це зробити, на сьогоднішній день цивілізований світ має підтримати формування перехідного уряду в екзилі Республіки Білорусь на чолі з законно обраним президентом. А далі сформувати підрозділи військові на базі тих уже підрозділів, які почали формуватися в Україні і на сьогоднішній день допомагають і б'ються на стороні Збройних сил України в цій війні. А вони б мали відпрацювати свою конституцію, свою програму. Ці речі мають бути всіляко задекларовані. Очільники цього уряду, президенти, прем'єр-міністри мають бути визнані світом, от, як перехідні. От. І звільнення Європи від рашизму має початися з Білорусі. Тому що бої на сході України, вони весь час під загрозою можливого удару з півночі.
І я ніколи не вважав себе військовим спеціалістом, але життя так склалося, що я дуже багато читав усього. І я розумію, які сьогодні сили українських збройних сил сковані на північному кордоні. Це перше. Друге. Зверніть увагу, як я формулюю. Я кажу коаліція, не Збройні сили України. Поясню, чому я наполягаю на цьому. Якщо еліта європейська, істеблішмент, в якійсь мірі розуміє, що відбувається в російсько-українській війні, то народи цих держав, вони дуже далекі від цього. І поки поруч з українським солдатом не стане польський солдат, французький, німецький, британський, іспанський, італійський, не зрозуміють ті люди, який ад несе Росія, який кошмар вона несе світу. Затягування участі і формування такої коаліції, воно несе в собі колосальну загрозу Європі. Колосальну загрозу Європі. Чому? Тому що поки що у війні проти України Кремль використовує Центральноазійські республіки, влаштовуючи то провокації в Нагорному Карабасі, то провокації на киргизько-таджикському кордоні. Ну невже не зрозуміло, що тим самим Путін капітулізує себе в міжнародних відносинах? Надалі, коли контроль над Центральною Азією візьме Китай, а він візьме там контроль, то Кремль займеться країнами Балтії. І це вже литовці відчувають, це латиші відчувають. Ви розумієте, що загрозою для них є територія Білорусі. Не випадково так останній місяць тривожно на душі у польського керівництва, бо вони відчувають це, вони бачать це. Тому дай Боже, щоб НАТО в найкоротші терміни посилила свій потенціал і спроможності в Європі і здатні були протистояти в Балтійському регіоні і на Балканах. І Рамштайн, який треба значно посилювати. Рамштайн має стати не лише військово-технологічною одиницею, він має стати військово-політичною і стратегічною. Має надалі відігравати ключову роль в системі континентальної і глобальної безпеки. Унікальність Рамштайна полягає в тому, що він зосередив в собі на сьогоднішній день всі ключові міжнародні безпекові інститути цивілізованого світу. Там повний склад НАТО, там повний склад АУКУС. Там ті, хто хочуть бути і там, і там, але їх чомусь не приймають в силу, ну, політичних, для мене незрозумілих мотивів. От. І пройшовши оці от речі, сформувавши коаліцію, яка за мету поставила знищення рашизму, далі має працювати принцип: нацизм перемогли в Берліні, рашизм буде переможено в Москві. Питання щодо ядерної безпеки, воно <laughs> вирішується правильністю постановки проблеми. Безпека ядерна не в тому, що зброя ця може розійтися по національних квартирах. Безпека в тому, що Путін і його банда мають доступ до цієї кнопки. Тому їх треба відсторонити від управління цією системою. Це інша постановка питання. Це інші підходи. Тільки це треба розуміти, що не треба сидіти і боятись, що Путін застосує, а треба не дати можливість йому застосувати ядерну зброю. Тим більше, що сам Путін і люди біля нього, вони не ідіоти, хоча й терористи. І вони чудово розуміють, що нинішня високоточна зброя, стратегічна високоточна зброя, якою володіють цивілізовані держави, вона набагато вразливіша, ніж те, що іменується ядерна держава і ядерна зброя. Війна, яку веде зараз Росія, війна тотального знищення населення і інфраструктури, це дикунство. Протиставити цьому треба, необхідно і обов'язково має бути зроблено використання високоточної зброї, тактичної, стратегічної. І вже війна ж останніх місяців вона показала. Ну не може килимове бомбардування змагатися із Хаймерсом. Ну не може воно. Воно ні к чорту не годиться. Ну ви розіб'єте все, ви будете використовувати сотні снарядів, в результаті ви отримаєте десяток снарядів з точним попаданням, і ви ніхто.